Сьогодні з пастором Джозефом Принсом хочу поділитися з вами тим, чим Господь поділився наодинці зі своїми учнями. публічно він поділився істиною. Він поділився істиною публічно. Але ця істина була настільки важлива для нього, що він сказав своїм учням. Я не поділився з ними цим відкрито, а розповів у формі притчі про царство небесне, тому що ця істина дуже важлива. Вона розповідає про те, як воно діє. Я не хочу, щоб люди, які не цінують її, отримали її. Я хочу, щоб спраглі люди, чиї серця налаштовані на мене, прийняли її. Зараз ми прочитаємо цю притчу. Це притча над усіма притчами. того ж дня Ісус вийшов із дому та сів біля моря. І безліч народу зібралась до нього. Так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом, і багато навчав він їх притчами. Тут вперше Ісус почав говорити притчами у своєму служінні. Ми читаємо про це у Матвія до цього навіть на нагорній проповіді він говорив відкрито, а тут він почав говорити до них притчами, кажучи, ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги. І пташки налетіли та її поведовували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі. І негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли і коріння не мавши посохли, а інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали в добру землю і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Погляньте на це іще ще раз. Інші ж упали на добру землю, і ми бачимо наступний врожай одне в сто раз. хіба ми не хочемо цього? Хіба ми всі не хочемо врожаю в сто раз? Ми не хочемо в 60 або 30. Та Я вірю, що це також про образ, Наслідків того, коли Слово Боже потрапляє до доброї землі. Спочатку ви отримаєте врожай у 30 раз, потім у шістдесят, аж тоді в сто. Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Це дуже важливо. Ця фраза неодноразово з'являється у цьому уривку. Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Алілуя! Зараз він поділиться з учнями тим, чому він розповів цю притчу натовпу. У наступному вірші говориться, і учні його приступили і сказали до нього чому притчами ти промовляєш до них. А він відповів і промовив, тому що вам дано пізнати таємниці царства небесного. Їм же не дано. бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж немає? Забереться від нього й те, що він має. Далі ми відповімо на це запитання. Хто цей, хто має, то дасться йому? Насправді, сіяч та ґрунт, чотири типи ґрунту, це про образ нашого серця. Це чотири типи серця, про які він говорить. є один вид серця, який отримує великий врожай у сто разів. У 60 разів та тридцять разів. І саме про це я буду говорити зараз. Отже, погляньмо, що Ісус каже про цю притчу. Він каже, що той, хто має, отримає знання. 18-й вірш. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє. Ось воно. Вони чують, але не розуміють. Приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це, це те, що посіяне понад дорогою. Люди, які чують Боже Слово, але не бажають зрозуміти або не просять у Бога мудрості, не шукають Господа, щоб він відкрив їм це слово. Як каже Бог, це люди, які стають здобиччю для ворога, так? Біблія каже, що злодій приходить, щоб вкрасти, убивати та нищити. Євангеліє від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Ось що сказав Ісус: якщо ворог приходить, щоб красти, вбивати та нищити, зверніть увагу на черговність. Спочатку він приходить, щоб вкрасти, що він краде? Потім він убиває, а потім нищить. Він краде Боже Слово. Як ви думаєте, чому злодій приходить? І поміж усього, що він може вкрасти, краде саме слово Боже. Ми думаємо, що він хоче вкрасти наше здоров'я наші стосунки з дружиною, чоловіком або дітьми. Але ні. Він знає, що коли він краде у вас слово Боже, він краде і всі ці речі, бо ці речі це наслідок, врожай, який ви отримуєте, коли приймаєте у своє життя Слово Боже. Він знає, що коли ви забираєте слово Боже з вашого серця, у вас немає нічого для відтворення у житті. Бо сила знаходиться в насінні, а насіння в даному випадку це слово Боже. Алілуя! Диявол приходить, щоб вкрасти слово. Він так боїться, що ви приймете слово Боже. Він боїться. Ось чому його головний пріоритет прийти і забрати слово з вашого серця. Але дяка Богу, що як ми читаємо у цьому вірші, тим, хто розуміє це. Диявол не може нічого зробити. Він може зашкодити лише тим, хто не розуміє. Саме тоді приходить лукавий та краде слово і серця. Тому шукаємо розуміння Божого Слова. Амінь. Наступний вірш говорить: а посіяне на кам'янистому ґрунті. Це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Ця людина чує слово Боже, чує проповідь слова і каже: Ого, яка гарна проповідь! Вона подобається мені. Амінь. Вона кричить амінь і таке інше. Але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли жутис, проблеми або переслідування настають за слово, то він зараз покушається. Інакше кажучи, диявол намагатиметься забрати слово Боже з вашого серця, і якщо він не може вкрасти його у вас, бо ви розумієте його, він починає докладати зусиль, щоб у вас виникли проблеми або гоніння. Зверніть увагу за слово. Тут говориться за слово. Він намагається дістати слово, прибрати слово. Диявол намагається переконати вас в тому, що це слово брехня, що йому не можна довіряти. Подивись на свої обставини. В тебе проблеми, гоніння. Стійте спокійно. Амінь. Біблія каже, що така людина приймає слово з радістю. Спочатку вона радіє, але вона не має кореня і тому вона не постійна. Та коли приходять проблеми, гоніння за слово Боже, вона кидає його, здається. Бо немає кореня. Таким чином, слово стає неплідним в житті такої людини. А третя категорія а аміжтерен, посіяне це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушають слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі, це той, хто слухає слово і його розуміє. Зверніть увагу на це. А посіяне в добрій землі, у доброму серці, земля у даному випадку це серце. Він приймає його, слухає його і розуміє його. І плід він приносить і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Ми хочемо побачити тут що призводить до того, що людина отримає врожай у сто раз усі чотири типи серця або землі потрапляє одне й те саме слово. Це одне й те ж саме насіння. Насіння це слово Боже. Вони почули слово Боже. Це як слухачі часів Ісуса. Вони були там, чули його проповідь, але було чотири види серця. є ті, чиї серця були понад дорогою. Це насіння, яке було посіяне понад дорогою. Зверніть увагу на те, що дорога говорить про людей, які стоять десь на узбіччі. Вони не по центру. інакше кажучи, що вони серед тих, хто слухає недільну проповідь в інтернеті. Боже слово проповідується в неділю. Так вони вмикають його, а потім відволікаються на інші справи. Вони дивляться на свій телефон. вони очікують, що насіння впаде понад дорогою. Вони чують, але не розуміють. У вас було таке, що дружина говорить до вас: ви чуєте слова, але ваш розум зайнятий чимось іншим. Ви думаєте про гольф або ще щось, так? І тоді дружина говорить: ти мене слухаєш, так? І тоді ви повторюєте її останнє речення. Ви чуєте, але не слухаєте. І в цьому фрагменті Бог неодноразово каже: хто має вуха щоб слухати? Нехай слухає. Важливо, щоб ви чули. Ви маєте спочатку почути, але ви не повинні бути десь понад дорогою. Ви маєте бути у центрі, щоб отримати Боже Слово. І ще одна річ, яку Ісус сказав у цій притчі. Погляньте, що Він каже про те, як ви слухаєте. Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Знову ж таки, наголос. Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них Уважайте, що чуєте. Тема. Ми всі хочемо слухати Боже Слово, бо воно не тлінне насіння. Боже слово це те, що воскресило Ісуса з мертвих. Алілуйя! Нам не потрібне тління насіння. Слова людей можуть приносити пліда можуть і не приносити, та вони не дадуть вам того плоду, який дає вам слово Боже. Отже, вважайте, що чуєте якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. І дадуть вам. Погляньте на це. Це говорить Марк. До речі, притча про сіяча та насіння. з'являється в синоптичних євангеліях Матвія, Марка та Луки, не в Івана у перших трьох євангеліях. В усіх трьох ми бачимо різні відкриття щодо сіяча та насіння. В одному з них говориться: прислухайтеся до того, що чуєте. Це каже Марк. Але Лука каже інакше. Інакше кажучи, Ісус сказав дві речі. Але Марк робить наголос на те, що ви чуєте. А тепер погляньте на що робить наголос Лука. Тож пильнуйте, як слухаєте. «Бо хто має, то дасться йому. Хто ж немає. забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Тепер ми знайшли натяк на те, про що ми щойно говорили. Що значить має, що має той, хто має? Йому дасться. Тепер ми бачимо. Це говориться про людину, яка має відкрите серце, що слухає. Вона хоче почути відкриття слова. Хоче зрозуміти слово той, хто має таке серце. Отже, він казав: звертайте увагу на те, що слухаєте, на тему на слово Боже. Звертайте увагу на те, що слухаєте, і як слухаєте. Аллилуйя! Той, хто має таке бажання слухати Боже Слово. Як каже Біблія, той отримає ще більше. Скажіть більше, більше, вам дасться більше. Скажіть, мені дадуть більше. Амінь. А далі говориться, що від того, хто не має такого серця, забереться навіть те, що він має. Ви знаєте, хто забирає? У нього забереться дуже важливо, щоб ми розуміли це. бо важливо те, що ви слухаєте і як ви слухаєте. В очевиді, Ісус сказав ці дві речі в одному реченні. Марк записав першу частину, а лука другу. Ісус сказав: пильнуйте, що ви слухаєте, і як ви слухаєте. Повернімося до Марка. Уважайте, що чуєте, і як слухаєте, якою мірою будете міряти, якщо ви використовуєте міру в тридцять раз. Даєте увагу в тридцять разів, фокусу фокус у тридцять разів, по святу у тридцять разів. Такою відмірюють вам, що вам відміряють, якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. Якщо ви використовуєте міру у 30 разів, то що ви отримаєте? У 30 разів більше переваг, у 30 разів більше відкриттів, мудрості, ви можете розмірковувати над якимось віршем про стілення, і отримаєте стілення, але у 30 разів. І тут не говориться про те, що це така воля Божа. Тут говориться про те, що це ваше ставлення, якою мірою будете міряти. Якщо ви слухаєте Слово Боже, навіть ці 100%, то такою ж мірою відміряють вам. Я використовую міру 100% уваги до Слова Божого. Не відволікайтесь, друзі. Якщо можете, виділяйте час для Господа щонеділі. Хіба не дивно, що диявол постійно каже вам зробити щось, чого ви не робили впродовж цього тижня. Ви могли зробити це, але не зробили. І коли ви починаєте слухати слово Боже, диявол починає казати, знаєш, а ти ще не прочитав цю книжку. І коли ви починаєте слухати Слово Боже, диявол починає казати, знаєш, а ти ще не прочитав цю книжку, Боже, казати, прочитав цю книжку ту книжку. А як щодо цього ти не подзвонив другові? Поглянь на телефон, тобі прийшло повідомлення. Іноді складається таке враження, що все пекло кидається на нас, коли ми Стараємося прийняти Боже Слово, друзі. Війна це коли ви звертаєтеся до Божого Слова. Є чимало речей, які втримують вас від того, щоб почути Слово Боже, бо диявол боїться, так, друзі, диявол боїться, що ви приймете Боже Слово, бо він знає, що його вплив та сила у вашому житті буде зруйнована. Чому? Тому що слово Боже більше за нього. Алілуя! Отже, пильнуйте, що ви чуєте і як слухаєте. Це питання вашого ставлення. Яку міру ви використовуєте? Ви віддаєте 100% уваги? Чи віддаєте 60% уваги або 30% уваги? Такою ж мірою відміряють і вам. Інакше кажучи, якщо ви даєте 100% уваги, то отримуєте 100% врожаю. Ви отримуєте весь врожай. Всі результати повний плід. Алілуя. Я хочу цього. І я знаю, що цього ж бажаєте і ви. Та зверніть увагу тією ж мірою. Все пов'язано з тим, як ви слухаєте, що ви слухаєте. Він говорить, бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має серця, яке бажає слухати. Забереться від нього й те, що він має. Потім Ісус розповів іншу притчу і сказав Він так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спиче встає він удень та вночі. А насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Мені це подобається, хоч не знає він як. Отож, цей чоловік кидає в землю насіння і лягає спати вночі, а потім встає в день, інакше кажучи, він живе звичним життям. А насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Як сказав сам Ісус, земля це наше серце. Друзі, сьогодні є різні способи слухати Слово Боже. Коли ви вивчаєте Слово Боже, ви слухаєте внутрішніми вухами. Ви слухаєте, і навіть коли читаєте, віра приходить від слухання. Питання не в тім, щоб чути щось зовні. Коли ви читаєте, ви також приймаєте. Та є чимало людей, які отримують завдяки тому, що чують зовні. Ця притча, якою поділився Ісус, говорить про чоловіка, який чує читає слово Боже. Він підтримує контакт зі Словом Божим. Слово потрапило до його серця. Бог каже, що цьому чоловікові не потрібно хвилюватися з приводу того, як росте насіння. Він не знає як. Йому лише потрібно переконатися в тому, що він слухає, що він чує. Що його серце налаштоване на те, щоб слухати, розуміти. Якщо в нього буде таке серце, то він може спати вночі і працювати в день, жити звичайним життям. і все одно отримати врожай. Насіння проросте. Він сам не знає як. Мені це подобається. Люди часто кажуть, потрібно знати, як працює цей процес. Нам потрібно розуміння цих речей. Ми маємо співпрацювати з Богом. Друзі, наша єдина співпраця приймати слово. Слово саме робить роботу. Якось я читав щось інше, і моя біблія відкрилася на цьому вірші з Левит. Там говориться наступне: а коли що впаде з їхнього падла на всяке насіння сівби, що сіється, чисте воно. Це один із законів, який був в них тоді. А коли що впаде з їхнього падла? Це падло, як говорять попередні вірші, це гекони, ящерки, різні рептилії та тварини, їхні мертві тіла. а коли що впаде з їхнього падла на всяке насіння сівби, що сіяться? чисте воно Цей вірш зацікавив мене. Ви розумієте його? Я не одразу його зрозумів. Та коли я розмірковував над ним, Бог відкрив мені очі, я побачив дещо у цьому вірші. Бог говорить, що падло, труп. Це образ тління та смерті. А коли що впаде з їхнього падла на всяке насіння сівби, що сіється, чисте воно це говорить про те, що смерть та тління не можуть перемогти життя воскресіння у насінні. Алілуя! Це життя більше від тління смерті. Це життя поглинає смерть. Алілуя! Коли слово Боже знаходиться у вашому житті, амінь. Смерть не може захопити вас. Пління не може захопити вас. Насіння Божого Слова в вас більше них. Алілуя! Аллилуйя. Слава Господу. Я щасливий. Бог відкрив це мені. Хіба ви не буваєте в захваті, коли читаєте Боже Слово? Проходите якісь вірші, а потім Дух Святий говорить. Стоп. Зупинись, прочитай знову. І, І тоді Бог відкриває вам очі. Я розумію. Бог показує, що життя більше, набагато більше сильніше смерті. Смерть та тління не може зупинити відтворення життя. Насіння, яке є образом Слова Божого. Амінь. Ви можете мати якісь проблеми, ви можете відчувати нестачу в чомусь. Вам потрібно оплатити якийсь рахунок, який у вас вже давно, а ви не можете. Це означає, що є певна сфера, у якій ви відчуваєте нестачу. Чи ви можете страждати від якихось симптомів у тілі? Друзі, проводьте час у слові, слухайте, що слово каже про ці сфери. Алілуя! Насичуйте себе Словом Божим, почніть слухати проповіді. Амінь. В яких розкривається Слово Боже, в яких зерно звільняється від лушпиня, і ви побачите саму суть, отримаєте відкриття. Бо коли Слово Боже потрапить до вашого серця, воно принесе вам врожай у житті. А коли ви почуєте його, то отримаєте тією ж мірою, якою дали. Алілуя! Хіба ви не в захваті від того, що можете прийняти сьогодні Слово Боже. Слава Господу! Дякую, Господи Ісусе, дякую, Господи Ісусе. Слава Господу! І якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого Господа та Спасителя, то я хочу помолитися зараз з вами. Повторюйте цю молитву від усього серця, де б ви не були. Скажіть Отець Небесний: дякую тобі, що Христос помер на Христі за мої гріхи, і що Ти воскресив Його з мертвих, коли я виправдався в ньому. Дякую тобі, Отче. Що Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Дякую Тобі, що відтепер моє життя це життя у прихильності та святості, праведності. Дякую, Бога Отець. Це життя у перемозі в ім'я Ісуса. Алілуя! Слава Господу! Так, друзі, це відбувається з вами зараз в ім'я Ісуса. Ваше життя змінилося. Слово Боже прийшло, як я казав, і ви народилися згори. Тепер вас очікує небесне життя. Амінь. Слава Господу Ісусу! Алілуя!